На сьогодні ми маємо вісім теплиць. Це що стосується закритого ґрунту. Там декілька теплиць у нас слугують нам як розсадники для вирощення розсади.
Фермер Олександр Шепеленко з села Карлівка Кропивницького району другий рік вирощує овочі та розсаду у теплицях.
Це близько ста двадцяти тисяч кавуна різних гібридів. Це диня, це у нас солодка кукуруза, можете спостерігати ось такого, ось так вона виглядає. Це для нас нова культура, також ось в міжряді вона розположена, буде десять тисяч. І на постійній основі у нас буде, в цьому році ми зробили акцент на огірок.
За підрахунками фермера, облаштувати одну теплицю коштує чотириста сорок тисяч гривень.
Плюс туди потрібен полив, плюс туди потрібна вентиляція, плюс туди потрібен обігрів, плюс, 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 плюс. Якщо обігрів, то потрібно окремо котельню будувати. Якщо, ну, коротше, це дуже вартівна штука. Якщо рахувати в гектар, то це вам вийде десь п'ятсот тридцять — п'ятсот п'ятдесят тисяч доларів.
Тому, говорить, цьогоріч вирішив взяти грант від держави на розвиток теплиць. Зібрав документи, але подати заявку не встиг, програму призупинили.
Зробили три де-знімок земельної ділянки, знайшли проєктантів, вже домовились, як ми будемо працювати, скільки це все коштує. І, як ви знаєте, що воно призупинено на сьогодні. Виділення саме цього гранту призупинено по нестачі коштів чи якась інша причина, ми не знаємо. Якщо не возобновлять, не відновлять, то будемо своїми силами далі будуватись, трохи довше.
Видачу грантів на розвиток садів і теплиць призупинило Міністерство аграрної політики та продовольства, сказала керівниця профільного департаменту Валерія Фурманова.
Фінансуються ті програми, які вже отримали погодження, але тимчасово призупинено прийом заявок на дві програми. Це гранти по садам і теплицям. З пояснень Мінагрополітики програми призупинені тимчасово в зв'язку з тим, що вичерпано ліміт коштів, виділених на певний період на ці програми.
За даними керівниці департаменту, програму грантів для власників садів і теплиць започаткували у липні двадцять другого. Можна було отримати до семи мільйонів гривень. Учасник програми мав залучити тридцять відсотків власних грошей, решту давала держава. Також потрібно було створити робочі місця – чотири постійні і десять сезонних на один гектар теплиць, і одне постійне і десять сезонних на один гектар саду. В Україні майже за три роки грантами скористались двісті шістдесят вісім сільгоспвиробників, які отримали мільярд триста п'ятдесят мільйонів гривень. За чотири місяці цього року тридцять вісім аграріїв одержали сто шістдесят сім мільйонів.
В нашій області було надано шість грантів, два з них – це тепличне господарство і чотири гранти – це сади. Фактично сума виділених коштів, які зараз в процесі впровадження, це десять мільйонів гривень.
Каже, інформацію, коли відновлять програму, поки немає. Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.